І як ви гадаєте, в тій ситуації, коли Укра... коли світ зайшов в таку систему вільної гри сил, коли просто хто сильний, в кого є зброя, в того і є території, є ресурси там і так далі, Україна повинна продовжувати ці дипломатичні зусилля, брати участь в переговорному процесі, дякувати Дональду Трампу за його мирні потуги і так далі, і так далі. І що Україна повинна отримати з цього так званого дипломатичного процесу?
Ну, можна діяти так, як сказав сьогодні один із журналістів Телеграф Брентон, що, схоже за все, що для України будь-яка угода – це гірше, ніж її відсутність. І робити такий висновок. А я скажу вам те, що я сказав у дві тисячі чотирнадцятому році українському президенту, що якщо потрібно для того, щоб пауза, значить треба йти, отримати паузу. Якщо не потрібно, то значить не потрібно. Бо дипломатичні переговори в такій ситуації – це теж інструмент. Якщо він необхідний, значить його треба використати.